Коли батьки запитують про вашу професію, ви кажете арбітраж трафіка, вони такі, а, понятно. Головне, що стаж іде. І ви наче от купідони, але яких ніхто, блядь, не просив. Ви поняли? Ви наче друг, у якого завжди є крута ідея. Типа я сижу в інтернеті, просто шукаю приставку, і ви збоку такі: пс, Тетяна, в 5 кілометрах від тебе сумує. Мені 30 років, я ще пам'ятаю ваших пращурів в цій сфері. Скажіть, будь ласка, а куди поділася оця класична реклама, яку всі ми любили, увеличь на 5 сантиметрів домашнім методом? Де у мене сидять двоє внуків, розпитують, як ти познайомився з нашою бабусею? Бля, ну це історія про два нюца, три гівки. Занадто пошла, да? А ми це можемо вирізати, що або ні. Народ, привіт ще раз, поаплодуйте собі, клас. Радий, що запросили, взагалі кайф. Всі ж бували на стендапах, розумієте, що це таке? Будуть якісь приколи, більшість з них про вас, про вашу сферу. Я в цьому нічого не розбираюся, але в цьому і прикол. Ви почуєте зворотню сторону, як це може бути. Да, просто розслабтеся, якщо буде смішно, ви зрозумієте, ви знаєте, як реагувати на це. Іноді можна похлопати, якщо вам прикольно. Давайте зараз так і зробимо. Ще раз собі поаплодуйте. Клас. Так, дивіться, да, дійсно, мене коли сюди запросили, я взагалі не розумів, що це за сфера, чим ви взагалі, в принципі, займаєтесь. Тому дивіться, ось мій досвід у вашій сфері. Я колись сидів в дейтинг-додатку і трошки випив і купив преміум аккаунт на весь рік, а на наступний день знайшов дівчину. Не в додатку. І це настільки тупориле капіталовкладення було, що я одразу написав в підтримку, типа, я перепрошую, це спонтанне рішення, я вже знайшов дівчину, чи можна щось зробити? Вони сказали, що дуже раді і порадили поставити спільну аватарку. Я кажу, прикол класний, звісно, але чи можна якось, ну, щось вирішити моє питання? Вони сказали, що зроблять 50% знижку на аккаунт дівчини. Такий досвід, що ви думали. В цілому цікаво, чим ви займаєтесь, я прям читав інформацію, прям шукав розібратися, що ви. Я зрозумів, ви наче от купідони, але яких ніхто, блядь, не просив. Ви поняли? Ви наче друг, у якого завжди є крута ідея. Типа я сижу в інтернеті, просто шукаю приставку, і ви збоку такі: пс, Тетяна, в 5 кілометрах від тебе сумує. Знаєте, як батя, який з херата вообще заходить в кімнату і каже, кстати, а що у тебе, дівчинка є? Я такий, так мені вже 30, він такий, тоді переходь за посиланням, і виходить з кімнати. Оце приблизно так я собі це розумію. І в цілому, да, я розумію, чому ця сфера так розширилася, дійсно, світ змінився, всі знайомляться онлайн. Тому що, дівчата, давайте відверто, ну, не на вулиці ж до вас підходити, правильно? Ви взагалі бачили свої вирази обличчя на вулиці? Ну, мені ще важлива моя самооцінка, ось що я маю на увазі. Типа, ну, Дівчата на вулиці так виглядають, що в мене є відчуття, що до вас підійде Кріштіану Роналдо, скаже привіт, і ви йому привіт. А можна щось пооригінальніше? Від отвращення очі отак от два оберта роблять просто. Може, я просто привітався, що ти. Тому да, тому звичайно додатки, звичайно додатки. Їх дуже багато, ви без мене це знаєте, їх дуже сильно багато. Але в мене є чесні відгуки всього про три з них. Трьома я тільки користувався. Дивіться, таке невеличкі паралелі. Дивіться, Tinder – це наче просто красивий затишний барчик десь на набережній, де ти можеш собі спокійно пити апероль, дивитися на красивих людей, легко з кимось завести розмову. П'юр – це вже не для всіх, знаєте. П'юр це що таке? Це Кириловська. Може, Клоузер кому що ближче. Туди вже треба вдітися якось по-дивному трошечки. В П'юрі треба в гендерах розбиратися. В П'юрі дуже важливо розрізняти бісексуальність і пансексуальність. Хоча, давайте відверто, пансексуальність звучить як гуманітарка з Кракова. І Баду – це чиста Метроград. Тому що, по-перше, там чого тільки немає. По-друге, ти там завжди опиняєшся проти своєї волі. І обов'язково в кінці питаєш у служби підтримки, а як звідси вийти. Обов'язково. А назвіть ще якісь актуальні зараз, популярні додатки. Бо я дійсно, крім цих трьох, і читав різні назви, але ноль.
Furry dating є така штука.
Fury Day.
Так. Це там, де люди вдягаються всякі тваринами і, типу, так.
Люті побачення. Це вже квадробери придумали? Fury Dating. Фантастика, скачай. Він є, просто його скачати можна і користуватися.
А це так, їх там багато. Це ніша, це ціла ніша.
А, окей. Добре, добре. Буквально от за пару тижнів до івента мені стало все ж таки цікаво розібратися як користувачу, чого я ще не знав. І я скачав Баду, просто чисто глянути, а що там зараз? От зрозуміти, про що жартувати. І мене при реєстрації додаток попросив підтвердити фотографію, ну, впевнити, що я справжній. І я вам клянусь, я б не придумав би такого. Мене додаток попросив сфоткатись ось так. Да, додаток попросив сфоткатись отак, і я фоткаюсь, думаю, ну це по-любому не по правилам. Це прямо зараз якийсь модератор придумав. Вони всім офісом навколо ноутбука зібралися, дивляться такі, ну, лох, звісно. Ми йому сюди члени домалюємо. Да, читав, цікавився, що у вас як, мене дуже вразила деяка термінологія. У вас прикольно все називається, якщо ти не кумекаєш, не розберешся взагалі, значить, про типи клієнтів, наприклад, мені було цікаво. Є такий улюблений вами всіми тип клієнтів, як кити. Основні люди, які рухають цей процес в цілому, да? Бо найголовніші в цій сфері, бо давайте відверто, ну якби не вони, ми б не тут зараз сиділи, а десь в пузатій хаті, правильно? Скоріш за все. В <laughs> цілому я впевнений, що ви всі молитесь на те, щоб кити ніколи не знайшли своє кохання, правильно? Така ж механіка.
Друзі, невеличка рекламна пауза. Де ще, як не на мейнстрім продуктах, знають, як круто утримувати китів. Якщо ви у пошуках свіжого продукту, орієнтованого на довгострокові відносини з чистою базою користувачів та високим CR, обирайте Відав.
Офер ексклюзивно доступний у партнерській мережі Трафорс. Реєструйтеся, звертайтеся до персонального менеджера, і він допоможе вам адаптувати воронку та вижати максимум з вашого джерела трафіку.
Та, в цілому можна порівняти, є прям певні характеристики клієнтів, і їх можна порівняти зі звичайними, з іншими людьми або з іншими ситуаціями. Є мамонти, да, ви знаєте, люди, які дуже туплять з технологіями, дуже туплять, несучасно, не розбираються. Це люди, які одразу знаходять своє кохання, бо не розібралися, що можна було свайпати. Типа їм показали, вони такі, а, я поняв. Ірина 31, я поняв, добре. Є ще хом'яки. Ну, це, ну я так придумав. Це люди, які пригають з додатка в додаток, поки ще на одному є безкоштовний період якийсь, потім скачують інший, в итоге ніде не залишаються. Ці люди, я впевнений, що на звичайному базарі це точно ті люди, які кажуть, ну ми ще походимо, подивимося, і до вас обов'язково повернуться. І не повертаються. Найкомпліментарніша назва, яку я побачив, це олені. Отак ви про людей, да, виходить? Олені. Це люди, які в упор не бачать натяків, що щось може бути не так, що десь може бути розвод. Їм прямо так от пишуть, вони не бачать цього. Це, ну якщо на реальне життя перевести, це хлопець, якого дівчина запрошує, щоб він їй переустановив Windows, він такий, ой, так а у мене MacBook. Вона наступного разу вже в лоб каже, у мене якраз сьогодні батьки з дому поїхали. Він такий, пу-пу, ну ти, навірно, двері закривай. Це ці люди, які от зараз у 2025 році по-любому переходять за посиланням проголосувати за чиюсь племінницю в конкурсі малюнків. Це точно вони є, думаю. Що я помітив як користувач? Давайте відверто, ну, всі додатки, ну, більшість додатків, вони ж тільки для великих міст, правильно? Ну, давайте чесно, для великих, ми в Києві, це найбільше місто, тут легко, тут багато людей. А ви пробували користуватися якимось умовним Тіндером в якійсь умовній Шепетівці? Коли ти приїхав, планів багато, відкриваєш, за 4 свайпа пройшов село, і далі починається ця гра в приниження. Коли ти такий вже відстань на максимум поставив, ніхіра не працює. Ти вже такий, ладно, вік на максимум поставив. Там звідти навіть додаток вже на тебе дивиться, такий, братан, на прям надо. Прям надо, чи ссылку на Pornhub скинуть тобі вже. І це приклад про подорожі, що буває невдалі місця. А є ще приклад про наші рідні міста, оці міста, з яких ми всі приїхали. Просто місто, в якому ти, ну, занадто багато людей знаєш, приїжджаєш, відкриваєш його і... Ну, плани якісь були, але відкриваєш тут сестра, сусідка, перша вчителька, тьотя. Думаєш, та в цілому ми не дуже родичі. Вже не дуже родичі, можна подумати над цим. Ось що мене ще цікавило. Дивіться, арбітраж трафіку називається те, чим ви займаєтесь. Правильно? Як ви взагалі це батькам пояснили? Ну, типа, ну я навряд чи я прям не можу повірити, що в когось була така розмова, коли батьки запитують про вашу професію, ви кажете арбітраж трафіка, вони такі, а, понятно. Головне, що стаж іде.
Реально цікаво, може, от просто хтось, давайте мінімальний діалог, хтось якось пояснював це батькам? От зараз, умовно, вам дзвонить мама, каже: синок, що ти робиш? Чим ти займаєшся на роботі? За що ви отримаєте гроші?
Я айтишник.
Ну, це мамі десь легше стало.
Да.
А просто вона така, він в комп'ютері.
Да.
Арбітраж трафіка, як би ти пояснив?
Я говорю, я айтишник.
Окей, а якщо не брехати мамі, є в когось якісь приклади? Як ви пояснювали це, ні? Ні? Да?
Тільки душні версії.
Як?
Душні версії.
Душні версії. Ну так а як?
Адекватних немає.
Ні, а простими словами, як батькам пояснити? Ну от я приїду зараз, завтра з мамою буду бачити, скажу, виступав у арбітражників. Вона така, футболісти, ну що...
Ми допомагаємо з застосунком знайомств або сайтом знайомств знаходити клієнтів, які їм платитимуть.
Ну, допустим.
Таких, як ти, наприклад, сьогодні.
Да, ти коли душно сказав, я мав це передбачити в цілому, да. Мало тут приколів буде. Я розумію, в цілому я плюс-мінус собі сформулював, що я знаходжусь в інтернеті, ви будь-якими рекламами намагаєтесь затягнути мене в дейтинг. Але якби я пояснював це баті, ну я б знайшов якийсь життєвий приклад. Наприклад, я би розповів щось приблизно баті. Пам'ятаєш, як на заправці, коли ти просто хочеш купити одну каву, а тьотінька починає пиріжок, бургер, вода, карточка, пакет. Він такий, да, я розумію. Я б сказав, от я так само, але в інтернеті. Потім наступного разу випадково зустрічаюся якогось батіного знайомого, і він такий, ну що там твоя заправка, работає ще? Я собі десь так це бачу про батьків. Ще чув таку тенденцію, що зараз чим далі, тим в арбітраж приходять все молодші і молодші арбітражники, правильно? Є таке, що прям вік дуже сильно знижується. Ну, реально, це дивно, що 14-16-річні хлопці наслухались просто інфоциган і думають, що одразу можна багато заробляти. В цілому, мені здається, на співбесідах у цих людей треба запитувати не статистику, а записку з дозволом від мами, правильно? Не знаю, дивно просто в такому раному віці, в такому юному віці йти в таку, ну, серйозну професію, тому що, ну, як можна після Кока-Коли і Фортнайта одразу залітати в арбітраж? Це дивно, тому що в цьому віці, ну, із розумних слів вони ж знають тільки полюцію, правильно? Тільки це. Статистику цікаво також дивився. Я намагався щось дізнатися про додатки. Значить, у Тіндера є статистика. Реально на сайті написано, що за час існування Тіндер створив, увага, 55 мільярдів пар. Я коли прочитав, я спочатку підвис такий, думаю, ну я ж не дурачок, я знаю, що людей до 8 мільярдів в цілому. Але я це прочитав і думаю, так це, виходить, ви вже всі, крім мене, по декілька разів перетрахались. Один я, як дурачок, з преміум підпискою сижу. І потім я зрозумів, потім я почитав ще раз і я зрозумів, що мається на увазі просто match, просто створення пари. І це так тупо, що вони це рахують. Ну просто match це навіть, це в більшості відсотків навіть не початок діалогу вообще, це не то, що пара. Ну там далі хто перший не засить привіт написати, оце match. Просто реально дивно, що найкрупніший додаток рахує ось це. Це для мене виглядає як, ну, умовно, 20-річний хлопець, який записує в блокнот кожен свій секс.
Коли він бідолагу ці 6 разів перелічив, потім згадує, що на якійсь тусовці з одногрупницею випадково на ліжку заснули разом п'яні. І такий: зараховуємо. +1. <laughs> Буду розказувати людям. Ще така категорія є, також з вашої сфери пов'язана, як ігри для дорослих, adult ігри, да? Які настільки реалістичні, такі красиві, що ти такий, та я б пожив би там в цілому. Не то, що тут на Оболоні, там цікавіше взагалі. У мене, до речі, це прям трошки навіть претензія, а можна їх робити не настільки якісними і реалістичними, тому що я просто заходив на порносайт з іншою метою. Потім третю годину сижу, проходжу якусь секс-аркаду за ельфійку. 80-й рівень, що ви смієтесь? Серйозна гра, я вважаю. Серйозна гра. Дивіться, ось ще момент. Мені 30 років, я ще пам'ятаю ваших пращурів в цій сфері. Скажіть, будь ласка, а куди поділася оця класична реклама, яку всі ми любили, увеличь на 5 сантиметрів домашнім методом? Куди вона поділась? Що таке? Всі увеличили вже? Вже не цікаво. Оці банери, пам'ятаєте? Да-да.
Це залишилось ВКонтакті, оці всі хуйні про увеличення.
А, ну добре, що років 10 вже не там. А є досі, воно досі існує.
Ну, русакам треба.
Треба.
Ну.
Ми ж бачили статистику, в них менші. Це на 3 мм, але ми так пишаємося цим. Розумієте, про що я? Середня статистика? Да, все, не про пісюни будемо говорити сьогодні. А, да, ну оці банери, тупорилі банери, оце Оля Полякова показала такое смотреть до конца. Що вже все не актуально, да? Я розумію, що Оля Полякова перейшла вже в іншу категорію. Але такі банери можна було робити вже про її доньку, правильно? Занадто пошло, да? А ми це можемо вирізати, що або ні. <laughs> Або ні, все нормально. Да, цікавий світ, цікава сфера, що все в додатках. Мене дивує, що зараз можна прискорити знайомство з дівчиною тим, що її можна відправити. Супер лайк! Супер лайк звучить як подарунок від баті на день народження. Супер лайк. Я впевнений, зумерів зараз саме так і вітають. Вони питають у батьків, що ви мені подаруєте на день народження. Я такий: синок, тобі аб'юз і супер лайк. Кайфуй цілий рік. Реально змінилося все. Я знаю історію знайомства своїх дідуся і бабусі. І в цій історії дід на коні приїхав в інше село, подарував бабусі сукню, і вони на наступний день обручилися. Ну, прикиньте, як будуть виглядати наші історії знайомства для онуків. Я прям чітко уявляю собі історію, де у мене сидять двоє внуків, запитують, як ти познайомився з нашою бабусею. Бля, ну це історія про два нюца, три гівки. Але я і там скажу, що я нормально потратився, бо преміум підписка, ми ж пам'ятаємо. Я вижму з цієї історії максимум точно. Взагалі, преміум підписку, ці всі платінум, якісь там золоті аккаунти, вони мають прям підказувати людям, що робити. Прям, бо певним людям прям надо, я вважаю. Там має бути якийсь модератор, який буде курірувати, що ти робиш, типа умовно хлопець вставляє якесь фото, йому звідти пишуть, а може ще пошукаємо. Може не з кальяном, братан.
Ти пишеш оце класичне повідомлення, да, абсолютно нормальний подкат від будь-якого хлопця, в душ і без мене, да, ми всі знаємо. Тобі дзвонять модератори і кажуть, оце удаляємо нахер прямо зараз. Пиши, яка музика тобі подобається. Реально є певна тенденція в тому, що хлопцям прям треба допомога. Ну, часто я чую таке, мені подруга розповідала нещодавно ситуацію, що вона в Тіндері, у неї матч в Тіндері з хлопцем, у якого головною фотографією першою стояло фото з нареченою. Прям у весільних костюмах. І вона в нього запитує, а на що ти виставив саме це фото? Він каже, ну я там красиво получився. Ну, таким людям прям треба якийсь Platinum Brilliant аккаунт точно. Читав цікавий випадок про один з додатків, де американський хакер створив якийсь бот, взламав систему і змушував якимись методиками, змушував гетерохлопців переписуватися один з одним, фліртувати, думаючи, що це дівчата. І я це читаю і думаю, а в чому, блядь, пранк вообще? Ну, тобто, ти такі таланти, такі навички програміста використав, отак просто фліртують пацани, та це будь-який чат з кентами. Ти прям зламав додаток для цього. Це у всіх пацанов є гейські приколи. Коли ти просто нормально підстригся, ви сидите разом, всі замовляють пиво, вони кажуть, і пінаколаду для нашої красотки. А тут людина додаток прям зламала, не знаю, не знаю. Це прям окрема тема. Ваші якісь конференції, щось велике, це прям окремо треба про це поговорити, я вважаю. Я бачив, які вони, я бачив на iFhub. Чомусь прийнято у вас, у арбітражників, робити це дуже помпезно, дуже масштабно. Такі івенти, на які бразильські карнавали дивляться і такі, можна поскромніше чуть-чуть. Можна було без коня цього разу, ну куди? Є таке, і в цілому будь-який івент, на якому є арбітражники, це вже дейтинг, правильно? Ну, це вже дейтинг, просто ви замість романтики шукаєте бізнес-партнерів. Ну, так же. Да, дивився деякі івенти, я розумію. Ну, просто в Америці найгучніші події – це щорічний Супербоул. Ну, у вас будь-який ланч цю херню перебиває, чесно кажучи. Просто взагалі легенько. Але ми всі знаємо, що потрібно приходити на такі івенти, бо, як каже народна мудрість, всі ми знаємо, да? Якщо тебе немає на Афхаб, тебе немає в арбітражі. Правильно? Ні, ну це тост був, я вважаю. Я вважаю, це тост. У вас потім якесь афтепаті буде? Оце, пожалуйста, <laughs> мікрофон скажете. Багатьом людям спрощує життя додатки, спрощують, тому що в них ж є і тематичні якісь, і додатки іноді дозволяють людям шукати або цікавитися чимось таким, про що вживу не часто і поговориш. Наприклад, такий популярний запит, як секс втрьох. В певних додатках це прям абсолютно нормально обговорювати і пропонувати. І ось що мене дивує, народ, дивіться, мені 30 років, я ще раз нагадаю, і, по-моєму, ну, до секса втрьох люди приходять десь вже з якимось віком, з якимось... Ну, навряд чи у когось він прям 18-19 років. Якщо в когось було класно, завтра, але скоріше за все це з віком. І ось що мене дивує, дивіться, чим старше ти стаєш, тим складніше, а може навіть неможливіше зібрати одночасно трьох людей, у яких співпадуть графіки, стан алкогольного сп'яніння і нічого не болить.
Я коли з цим зіштовхнувся, я подивився такий, ну це, мабуть, треба менеджера нанімати окремо. Це прям я це в якусь івент-компанію передам. Да, багато чого дозволяє додатки якось не так стіснятися, але іноді це може і проти нас зіграти. Це вже фінальний мій конкретний приклад. Додатки іноді нас перетворюють на кастинг-менеджерів. Бо ми дуже зверхньо дивимося на людей і просто так от пальцем вирішуємо, хто проходив другий тур, хто залишається. Ми з вами всі в момент стаємо Ігорем Кондратюком. Дуже зверхньо, реально, дуже зверхньо. Ми ж в житті так не поводимо себе. Це тому, що, ну, зі своєї сторони, дівчата, тому що в Києві, ну, вас дуже сильно багато. Ну, от, тому така от, отаке от. Було б вас там 6 людей, ми б за вас капець як трималися. А так занадто багато. І ось до чого це привело. Ось до чого це привело. Тоді фінальний прикол. Пару років тому я в Тіндері познайомився з дівчиною. Мені тоді було 27, їй на той момент 32, що мене дуже радувало. І ми одразу один одному натякнули, що ми тут не для прям довгих серйозних стосунків. One night stand у вас називаються. Перепіхон по-человечески, що ви? Не для прям серйозних стосунків, і нас обох це влаштовувало, і ми навіть домовилися зустрітися вже на наступний день. І мені здалося, що такий успіх треба підтвердити дуже смішним жартом. Ну, тому що в переписці в тебе є час придумати цей жарт, є час з пацанами в чаті обговорити цей жарт, є час ходити на стендап, перевірити цей жарт. Я придумав цей жарт, дуже смішний, мені здавалося, з сексуальним підтекстом, мені дуже подобається. Я думав, вона зараз проїде, ось як я до нього відносився. Я наперед перед вами за нього вибачаюсь. Ніколи в житті такого не вимовляйте. От зараз посмієтесь і забули тут, ніколи цього не пишіть. Але не розказати вже не можу. Я пишу їй повідомлення 32-літній дівчині. Я пишу: знаєш, чим я... Вибачте, яким шрифтом писав просто, маю, ну, щоб цитата пряма вже була, я пишу: знаєш, чим я відрізняюсь від твого стоматолога? Вона пише: чим? Я пишу: ніколи так не робіть. Ніколи. От зараз чуємо, посміялись і конець. Знаєш, чим я відрізняюсь від твого стоматолога? Вона пише: чим? Я пишу: коли мій прибор буде у тебе в роті, я не буду просити спльовувати. Добре, що немає сміха, це називається іспанський стид. Це так, трошки ви всю палітру емоцій за вечір сьогодні отримали. Це називається іспанський стид. Дарую, будь ласка, відвезете з собою. Але це не кінець історії. Я не дурачок такий прикол на кінець розказую. Це не кінець історії. Я от вже третій рік не забуваю, постійно розповідаю цей прикол тільки тому, ну, що дівчина мене перемогла просто на декілька кроків вперед. Я буквально фізично відчув всі переваги 30-літніх над 18-літніми. Тому що я вам клянусь, вона мені в ту саму секунду пише: точно! Завтра не може, я записана до стоматолога. А все в мене на цьому. Дякую вам, народ. Гарного вечора. Радий був виступити. Мене звати Слава Бу. До нових зустрічей.